Вичистив після зварювання шов. Тут була корозія, її також вичистив. Усе гарненько. Можна знежирювати і ґрунтувати кислотним ґрунтом. Я показую роботу. Якщо, може, комусь хочеться побачити моє особисте життя, то у вас не вийде, тому що я знімаю відео чисто процес моєї роботи. Для чого? Щоб люди, яким потрібен якісний ремонт кузова, щоб отак все було вичищене, отак все погрунтоване, виготовлене, щоб вони могли звернутися за якісним ремонтом. Тобто, мій відеоблог – це реклама мого бізнесу. Все. Я не буду займатися рекламою чужого бізнесу і не знімаю для кількості підписників. Щоб їх було побільше, мені важливо якість. І знімаю всі деталі окремо, тому що і замовнику цікаво ж слідкувати, що за чим як я роблю. І плюс комусь іншому теж може бути цікаво, що за чим і як я роблю, щоб потім приїхати. Тому що відео, де показали гнилий поріг, і в слідуючий кадр показують заварений, загрунтований. Ну, мало інформації, правда? У мене ж ви бачите все. Тому так, знежирюю і ґрунтую.